І всім привіт! Ви на каналі Містер Саша Ігри, і сьогодні ми граємо, граємо оцю, отаку гру Fortnite. Ось. Так, стоп. Опа, все. Так, опа. Не. Так. І він, до речі, неправильно робить, щоб захиститись. Дивіться, як треба. Опа. Я не знаю, як я це навчився, але я якось це. Я якось там нажимаю, і ем, предмет, який я буду ставити, міняється. І так, я пам'ятаю, брата, ем, від брата по приколу так робив, і просто <laughs> я захищався отак. Просто будувався будь-як, я втікав від нього. Я просто. Ось, дивіться, це не знаю скільки, п'ять хвилин я, я отак клацаю, а вже скільки я не будував. Добре, давайте не ламати мій ноутбук, точно мій. Опа, о, попали, чітко. О, в нього попали. А оцей чувак. Так, там ще хтось є, як я зрозумів. Ого, то він бомби закидає. Мене, мене ззаді б'ють, я хотів сказати. Так, ой. Так. Так, опа, там хтось. Є. Мінус один. Так, ззаді нікого. Йдемо поки що сміливо. Тут нікого немає. Стоп. Дивно. Вийшов він чи що? Отой, що з такою головою, як в мене. Такою. Ось. Так. А звідки мене вбили? Так. Я бачив, що десь. Так, тут нікого. А, ось ти де. Красунчик ти наш. А. Добре. Арбалет реально важкий. Ну, жорсткий.
Ем, до речі, я одного разу летів отак. І ем, ем, як воно? І вбив свого брата. Ось я летів отак і просто вбив його. Це було, було дуже. Ми з братом там так, так кричали від здивування, що це що з чимось. Ще, по, ще я пам'ятаю, один раз я заліз і когось чи свого брата так вбив. Ще я, ем, як воно так, похилимось. Ем, ще, ну, ось. Найлегше вбити людину це навіть не тоді, коли вона тут на землі, а на парашуті. Її дуже легко. Щось тут дуже пусто, дуже щось тихо. О, є. Опа, є. Мінус. Опа. Так, хто у мене вже стрельнув? Ага, там хтось є. Нам тут тусуються чуваки. Так би мовити. Опа. Де, от тут. Я вам... Опа. Ну, хотів мене застрелити. Ні. Я сам не знаю, куди що буду ставити. Так, ми вже підходимо до нього. А, о, я його! А я подумав, що вже він мене встиг вбити. Але ні. О, давайте за ним. Я просто дивився з камери. О, ось парашут. Так, почекайте. Опа. Ні. Ну, зазвичай мені дуже легко. Просто так трохи аж занадто високо. Трошки незручно. Що? Так, ніхто щось там не слізає, чи то я з тим чуваком я єдиний. Я не знаю, якщо чесно. Та швидше за все я єдиний з тим чуваком. Так, чувак це той, що ми бачили, він десь тут. Бо я, я це бачив.
Чи він мене обманув і обійшов? І вже на своїй десь там базі. Так, стопе. Ні. Чи? Вбити було б його непогано. Хе-хе. Так. Є. Так. Добре. Точно нікого немає. А місцинка тут непогана. Як не бачу. Так, хтось падає. А, це той. Опа, опа. Та щоб ти. Та стій як. О, є. Нарешті ставлю камінь. Я його зразу він розпався той камінь. О, йой. Це той чувак. Так. Я слідкую. Так одна тут заглючила. А той взагалі цілиться. Веселенько, веселенько. А дивіться. Я його ніяк не вб'ю, бо ще хпшки, ось навіть в мене подивіться, зараз хпшки немає. А якщо я вище підійду, то в мене хпшка вже є. Але якщо, ну... Так, стоп. Хтось стрибав, так? Чи ні? Чи я сліпий? А я його вбив чи ні? Ні, я його не вбив, так? Як стояв, так і стоїть. Ну, крис. Багато хто вже останнім часом так красує. Йой, я не лякався, якщо чесно. Бо я трохи відволікся на кнопки. Так, я його хочу зіштовхнути.
А, дуже швидко. Я хотів відбити. Але не вийшло. О, нарешті він полетів. Я йому помщусь. Опа. Отака йому помста. Зрозумів? Зрозумів? Задовбав він же. О, там ще хтось є. О, дивіться прикол. А ні. Є. А чому? А не чому воно стоїть? А! О, ото воно. Опа. Тому чуваку. Е, стоп. А. Ну, трохи. Опа, майже попав. Фух, я вже змучився трохи. Руки болять. Бо просто я, я спочатку спершу просто грав, а потім ще додумав цей. Опа. Я мститись, не переживай. Та, почекай. Майже. Дуже майже. Є! <laughs> Є, я таки його виграв. Що? Ну задовбав. Ну, в мене цілиться. Ні, ти не зможеш мене. Я, я хакер. Я просто з такими забудовами хакер. Мене ніколи не знайде. Ай, а звідки? Це він? Це він мене. Я попав? Ні. Ні, я не попав. Так, я, я йому помщусь. Є, отак тобі. І тобі. Опа, я попав в нього. Дуже непогано. Ну. Так, десь звідти стріляють, я бачу.
О, по таким. О, є. Попав. Ну, реально десь звідси стріляють, я бачу. О. Все, мінус. Тут нікого щось немає. Добре. Так, стоп. Ну тут щось прилетіло. Летить звідкись. Звідки летить воно все? Добре. На цьому ми будемо закінчувати. І всім па-па-па-па!